Друзі, всім привіт, з вами Мільйонер з нуля, і я думаю, більшість не знає, як можна зараз заробляти на Bybit промках. Е, Сьогодні я хочу показати нову Bybit промку, яка вийшла нещодавно з монеткою CAMP, і яка зараз вже приносить прибуток більше трьохсот доларів за один аккаунт, е, створений на біржі Bybit. Отже, як ви бачите зараз на екрані, я знаходжусь в цьому token splash на біржі Bybit. Нам тут потрібно було просто зареєструвати новий аккаунт з кей уай сі верифікацією пройденою. І в момент лістингу, лістинг сьогодні був двадцять сьомого серпня о дванадцятій нуль нуль, відбувся лістинг цього токена на біржі, і нам потрібно було його проторгувати на суму сто доларів на споті. Тобто спочатку ми закидуємо сто доларів ю ес ді ти, перед тим в період депозитів, ось бачимо другий пункт, Camp Deposits, він тривав до двадцять шостого серпня тринадцятій нуль нуль. І нам до цього періоду потрібно було закинути депозит, а потім в момент лістингу нам потрібно, ну, бажано в перші хвилини, бо місця можуть дуже швидко розбирати. Іноді були такі промки, що могли і за неділю не розібрати місця, а є деякі, що за п'ять хвилин і вже тих місць немає. Тому, е, потрібно якомога швидше виконувати умови цієї акції, але й також потрібно бути обережним, бо на лістингу дуже часто, е, відбуваються дуже такі пампові і дампові рухи, в яких можна дуже багато втратити грошей, бо монетка в той момент дуже волатильна. І отже, за виконання цієї промки нам давали б дві тисячі камп. Винагороди будуть роздаватися після закінчення цієї акції, вона закінчується десятого вересня о чотирнадцятій нуль нуль і протягом семи днів, е, будуть роздані ваші винагороди. Але зазвичай вони видають, е, в той самий день протягом часу, як закінчиться акція. Тобто в попередніх цих промках то так і відбувалося. І от ви просто виконали, отримали цих дві тисячі камп. І от давайте, коли ми перейдемо на спот, то ми зможемо побачити цю монетку, е, як, скільки зараз коштує. Отже, запам'ятали дві тисячі, переходимо на спот, відкриваємо ось цю монетку камп. І в нас вона зараз коштує нуль нуль вісімдесят чотири. Ось бачимо ось такі от рухи про те, що я і говорив, що дуже ризикові іноді рухи є. Ось тут свічка була на чотириста двадцять чотири відсотка вверх. Е, так, і дивимось, скільки зараз дві тисячі монеток. А, це вже сто шістдесят сім доларів. Монетку запампили, потім задампили, і от зараз виходить винагорода поки що це сто шістдесят сім доларів. Ще трохи пройде часу, я думаю, винагорода спуститься десь до ста доларів, але все рівно за, е, те, що ви зробите один аккаунт, а якщо і на себе, то це вам взагалі майже безкоштовно вийде, а то й безкоштовно зробити цей аккаунт. Ви тільки можете витратити на поповнення комісію, е, заплатити, і на те, щоб проторгувати сто доларів на споті, також комісія.
І потім у нас виходить винагорода сто доларів. Але коли ви виконали аккаунт, вам потрібно буде все рівно якусь активність робити на цьому аккаунті, щоб біржа не запідозрила вас в якихось неправомірних діях, що ви хочете обманути біржу, і вам потрібно буде просто ще тут і на деяких монетках може проторгувати також на сто доларів, просто графіки подивитися, щось по них помалювати, по різних промках походити там. Тобто виконувати ті дії, які виконує звичайний користувач. І все, і тоді і так виходить, у вас більше шансів буде на отримання винагороди. Також ще можна буде додепозитити там двісті-сто доларів, щоб також побачила біржа, що ви реальний користувач, бо коли виконувати ось ці дії, то у вас більше шансів отримати винагороду, бо зараз біржа Bybit дуже строга до видачі винагород, і просто більшостям криптанам збривають аккаунти чисто із-за того, що вони мало активності роблять, або просто десь випадково ви перепутали гаманці і скинули на інший гаманець з іншого аккаунту, і це вже також відбувається така дія, що і перший аккаунт, на якому ви цей гаманець був, і другий аккаунт просто вас збривають. І ви не на тому, і на тому не отримаєте винагороди. Тому з цим потрібно бути уважним. Зараз ще в нас є активна промка з монеткою ікс о. Ще вона не розпочалась, вона розпочнеться так, двадцять дев'ятого серпня о тринадцятій нуль нуль у нас розпочнуться депозити. Тому двадцять дев'ятого серпня ви зможете прийняти участь, але тут винагорода виходить багато разів менше, ніж камп. Можливо, ще можна зараз зачекати трохи, якусь нову промку випустить біржа, якщо ні, то можете виконати, спробувати як перший раз, чому б і ні. ікс о монетка зараз коштує, давайте подивимось, чотири тисячі чотириста в нас винагорода по цій монетці. ікс о в нас зараз нуль крапка нуль нуль шістдесят п'ять, це в нас виходить чотири тисячі чотириста за двадцять вісім доларів. Ну ось, якщо ви будете купувати верифікацію і також платити за проксі, верифікація зараз коштує близько дванадцяти-тринадцяти доларів, і плюс проксі, це в нас виходить, ну там півтора долара, припустимо, і антидетект браузер, він безкоштовний. Ну і виходить чистий прибуток з цієї промки десь близько десяти, можливо п'ятнадцяти доларів. Тому краще і зачекати іншу промку, а не чисто одну виконувати, або якщо ви хочете як перший раз і виконати якусь жирну промку, то просто зачекайте до виходу нових промок. А щоб першими дізнаватись про вихід нових промок, приходьте в наш телеграм-канал, де ми публікуємо пости про ось ці самі промки і стараємось їх вчасно викидувати, щоб ви змогли прийняти участь в тих токен-сплешах. Тому ось таке от, я думаю, корисне відео сьогодні в мене вийшло. З вами був Мільйонер з нуля. Всім удачі і всім профіту!